Ми давно дорослі діти, та у нас питань багато.
На подвір'ї 58-ї гімназії святкова атмосфера. Для дітей працюють аніматори та художні колективи Саксаганського району. У закладі відзначають важливу подію – відкриття нового цифрового простору для покращення якості освіти. Це результат співпраці міста та міжнародних партнерів фонду «Сейвд» за підтримки Великого герцогства Люксембург.
Незважаючи на війну в країні, і міська влада, і Рада оборони Кривого Рогу мають достатньо сміливе та енергійне бачення розвитку нашого міста. Важливою складовою цього є ескалатор можливостей. Ескалатор, який дозволить самореалізовуватися і дітям, і дорослим. Ми сьогодні присутні на одному з таких прикладів. Для цієї школи міська влада створила укриття. Ми створили термомодернізацію цієї будівлі. Зараз відкриваємо чергову комп'ютерну лабораторію, дуже потужну, яка дуже цікава і для дітей, і для дорослих. Робимо можливе все для того, щоб діти мали можливість отримати нові знання, які будуть їм корисними по життю, для того, щоб бути успішними та щасливими.
Освітні центри «Вулик» оснащені найкращою сучасною технікою, хромбуками, інтерактивними дошками, новими меблями та наочними матеріалами. Цього року у Кривому Розі за підтримки Люксембургу буде відкрито ще 8 таких цифрових просторів. Ще 7 запрацюють у громадах Криворіжжя.
Сьогодні ми відкриваємо один з 18 таких освітніх просторів, цифровий освітній центр «Вулик». Ми робимо це спільно з Всеукраїнським благодійним фондом «Сейвед» в партнерстві з ними і за фінансування Великого Герцогства Люксембург. В таких просторах діти матимуть можливість вчитись, розважатись, спілкуватись з однолітками, соціалізуватись навіть в таких складних умовах, які, на жаль, сьогодні існують. Тому для нас дуже важливо створювати такі простори, дружні до дітей.
У новому просторі учні гімназії зможуть опановувати основи кібернетики та креативного мислення.
Робимо такі простори, аби створити більше позашкільних можливостей для дітей, для тих особливо, хто не мав можливості кілька років навчатися офлайн і дуже багато втратив від відсутності спілкування. Тому це простір для того, щоб сюди приходити, працювати з тюторами, які тут будуть працювати, тусуватись, робити якісь прикольні, прикольні речі. Це не простір для скучних академічних уроків, це більше такий простір для цікавих позашкільних активностей.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.